Друзі, привіт! Як би таких новин немає, ну, вирішив зняти відео. Ось у мене в сараї була трапилась яка біда. Заходжу я в сарай, і впало гніздо ластівок. І ластів'ята лежать на землі. Я думав, що кіт збив. Ну, якби кіт збив, то кіт би поїв би маленьких пташенят. А так пташенята лазили по землі. <laughs> Думав, думав, в очі кидалася стара калоша. Ось з пенки. Ой, вони вже літають, жовторотики, бачите? Вже вилетіли. Одне осталось. О, і те полетіло. Ну, друзі, ось що я зробив. Де воно? Ось. О. Прибив калошу двома цвяхами. Вона тепла всередині. І положив туди четверо пташенят. Всі четверо он виросли вже і літають. Бачите, <laughs> як. Колись у дитинстві у бабусі я бачив, теж гніздо впало. <coughs> І прибили стару шапку-ушанку вмісто гнізда. І вони там теж жили. Ну, ось таке в них новий домик. Так. Ну, а далі зараз уже покажу вам, розкажу грядку і трошки свиней покажу. Ось мої Сью і Моня. Ті, що я ось недавно взяв. Коли я в неділю їздив, да? 6 днів як назад узяв. Дві ось таких свинки руді красавиці. Бачите, як люцерку їдять. Дерть он не хотять. Ну, їдять і дерть. Ну, я їм насипав вдоволь. А люцерку вони хавають з великим задоволенням. Ну, хай ростуть. Ото маленька, менша далі Сью, а ця ближче, трошки більша Моня. <laughs> Ось так. Отакі. А ці ось все, вон. Модест у калюжу лізе. Бачите? Одна он лежить у калюжі. Тоже он травичку їдять, кукурузку. Ось, бачите, який у них здоровий басейн уже вони собі розрили. Ось так.
Мадест займає, займає. Досю. Щось Фрося ота більша була, заболіла, один день лежала, нічого не їла. Думав уже ветлікаря визивати, коли одійшла. Ну, чим не таке, щоб вона не абортірувалася. Ого, б'ються. Ой, Нюся вредна, ганяє всіх. Облисіла. Ну, ось так тут. Так. Десь клацав мене електропастух пробивав. Ну, трошки, бачите, треба обкошувати. Вон там трошки торкається до провода. Ну все, ось тут бачите в мене як. Тут я переступаю. Взагалі ось. Один провід, ну два в кучу скручено. Ось о, сантиметрів 30. І вони вже знають, не виходять. Мадест розриває собі. Бачите? Зараз лягать буде. О. О. Таке вони люблять. Так, добре, пішли далі, покажу. О. А ось тут Кнопа в гордому одиночестві. Травичку їсть. Тут їй зовсім хорошо. Бачите, тут дерева, тут тіньок і з північної сторони, їй тут не жарко, хорошо. Кнопа тут. Кнопа сама, бо ті свиноматки її б'ють. Так що вона набагато менша від них і приходиться оце так робити. Спарувалась, побула з Мадестиком трошки і сама тепер поки не буде пороситься. Травичку, бачите, як гарно хаває. А це ось, друзі, весінні. Це їм по 3 місяці. Ех, потікали. Ото двоє чорних однюсі, ото мангалиця і ото последнє побігло мале мангалиця, крючок. Тоже он з їжі їм даю дерть, там кукуруза, ячмінь, трошки пшениці і люцерка. Воду вже перевернули, ну, напилися. А це ось осінні. Бачите, навіть дерть не доїли ось.
А шаткують травичку, бачите? Зараз включу їм води. Бачите, мокрі всі купаються. Трошки пустуватий ставок. Ось так, друзі, поживають поросятка. Ще вам кое-що покажу. Ось у мене тут грядка з гарбузами. Ось такі гарбузи. Бачите? Це ось хазяїн усе провіряє, без нього ніяк. Да, малиш? Малиш, без тебе ніяк. І він поряд охороняє. Надо пробігтися полільником і ще разок. Не дуже гарбузи зійшли, трошки там воно більші. Бачите, навіть падалішня кукуруза залишилася. Ну, пооставляв я її, хай буде. Тут свині були, ходили. Так що якось щось буде. А ось мій полільний апарат. Ось, бачите, зварив сам, така система. Ну, усі знають, напевне. Ось велосипедне колесо. Зараз переверну отак ось, верх ногами. Ось такий ніж. Він ось тут двома болтами ось вище, нижче, прокручувати можна. Зажав і вперед. Є ще де ширший, ніяк не найду. І підгортач є. І ще до нього. Ось такий, ну, міждуряддя ловко полоть. Отак, гарбузи, кукурузу та і другі культури всі міждуряддя. А вже дружина там кругом, <laughs> то вже із сапкою по старинки. Ось дивіться, оце ось теж дуже хороший корм для свиней. Ось щириця, бачите, ось така. Ось оцей бур'ян. Ну все, будь-що. Оце все те, що зелене, вони їдять усе. Це ось такі огірочки, ось бачите. Ще маленькі. Ну нічого. Помідорчики трошки піднімаються вже. Вже он навіть цвітуть.
Ось, бачите, вже помідорчики цвітуть у нас. Тутечки ось цибулька, морковка така ріденька. Там он далі буряк столовий, горох трошки, а там далі баштан. Горох дружина заморожує. Ось тут капуста, укропчик, то солодка кукуруза варить молоді качанчики. А це ось звичайна кукуруза. Пізнувато її посіяв. Поганенька. Поганенька, того що сухо. Ну, потроху поливаємо. Поливаємо. Капуста ось яка, бачите. Ну, будемо поливати. Оце вже, друзі, люцерка третій раз відроста. Бачите, постепенно. Тут з краю більша, тоді далі менша, менша, менша. І он 2 чи 3 дні назад отам у кінці в самому тільки докосив. А тут ось почав. А тут почав ось уже трохи скосив третій раз. Ну все, така. Ну, ще не дуже велика. Ось так. Так що сьогодні в нас яке? 17 червня, а вже третій раз почав косити люцерку. Картопелька ось така. Бачите, вже починає цвісти. Картоплю я обробляв перед посадкою від жуків. Ну, поналуплювалися. Вон, дивіться, вже маленькі жуки. Ну, будемо слідкувати. Будемо слідкувати. Ну, ось таке. Таке в нас потрошку. Це ось кабачки, теж і поливав, прополов полільником. Ну, бачите, погано прополов. Треба ще пройтися. Не скрізь посходили. Ну, трохи є. Ну, в цьому році вже починають цвісти. Зараз треба, бачите, сухо. Зараз поставлю сюди сюркалку. Воду включу, хай поливає. Ну, з кабачків, правда, такий наїдок. Ну, все рівно. Накидав їм та й їдять, сипнув зерна чи дерті трохи. І літом нема проблем. Так що якось, друзі, отак. Отак ми потрошку хазяйнуємо.
Трошки вже я говорив, розширився, придбав дві свинки. А ці десь отам осінню вже підростуть і ще почнемо їх на м'яско, на салку підуть. За зиму і весну. Ну, там по одному на праздники, там на Новий рік, на Різдво, ще там на якийсь. Люди питають, та й собі, бо самі вже почали м'ясо <laughs> купляти, бо немає. Давно ж уже дуже перед останнє порося перед Паскою. Те, що заколов. Так що, друзі, ось такі якби новини. Коротенький огляд мого господарства. Щось буде цікаве, щось новеньке. Обов'язково зніму відео, покажу. Ну а що ж, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Канал про поросят, про господарство. Ну, таке. В основному про поросят, про грядку, про господарство. Щось може зробив, щось придумав, щось придбав. Такі огляди свого господарства. Так що якось так. Ну що ж, буду закінчувати вже, як говорив. На цьому все. Пока. Слава Україні!